Будь-яка водойма становить загрозу, якщо нехтувати правилами безпеки. Звісно, вони хрестоматійні якісь, ці правила намагаємося повторювати щороку, але, очевидно, з таких страшних цифр понад триста потопельників цьогоріч. Потрібно повторювати ці правила знову і знову. Саме для цього долучаємо Володимира Сковородку, провідного фахівця управління реагування надзвичайних ситуацій Де Ес Ен Ес у місті Києві, до нашого ефіру. Пане Володимире, ранок добрий вам.
Добрий ранок.
Отже, наскільки ми розуміємо, зараз купання у столичних водоймах під забороною. Чи частково, чи все-таки є ділянки, які зараз повністю підготовлені і пляжний сезон у Києві є і працює?
Слід зазначити, що пляжний сезон закритий, в нашій країні йде війна, але попри те, що є заборона виходу плавзасобів на воду, а також заборона купанню, люди виходять, купаються, відпочивають і навіть при загрозах ракетних ударів відпочивають, нехтують правилами безпеки, і є сумна статистика. За минулий рік триста сімдесят чотири людини загинуло, з них двадцять чотири дитини. Врятовано сто сімдесят чотири, з них двадцять вісім дітей. На даний момент статистика по місту Києву. За минулий рік тридцять три людини загинуло, сім врятовано, з них одна дитина. За цей рік дванадцять загинуло, сім врятовано, з них одна дитина. Тобто показники по врятованих ми вже виконали на даний момент, зрівняли. Статистика сумна, люди купаються, люди гинуть, і хотілося б їм нагадати про правила безпеки і то, що пляжі недосліджені, є заборона і слід дослуховуватися.
Пане Володимире, якщо для е, е, населення, якщо для людей, киян, гостей міста заборонене купання, але ж це не означає, що рятувальники не працюють. Розкажіть, будь ласка, в чому тоді зараз особливість вашої роботи? Е, якщо ви бачите, що люди на пляжах, просто проводите якусь інформаційну роботу, чи якщо, наприклад, вже побачили, що людина у водоймі, ви викликаєте патрулі якісь до цих людей, якщо це заборонено, чи це просто теж усні попередження?
Заборону фахівці Де Ес Ен Ес, рятувальники, водолази працюють двадцять чотири на сім кожен день, готові виїхати на допомогу. Також є комунальні пляжі, де люди слідкують за тим, щоб не, не гинули люди. Проводяться бесіди, проводяться зустрічі з людьми, нагадування про правила надання допомоги при утопленні. Але я хочу слід зазначити, що ми не рекомендуємо, щоб люди купалися. Якщо вже ви на власний е, страх і ризик виходите відпочивати, то, будь ласка, е, поновіть знання е, до медичної допомоги при утопленні, е, користуйтеся е, Водоймами обережно, воду треба поважати, слід купатися, ну, якщо не, не, пооди, не, не поодинці, а брати там, де люди збираються, щоб могли хтось допомогти. Батькам слід дуже уважно слідкувати за дітьми. І якщо похилі люди або взагалі треба звертати увагу на стан здоров'я, оцінювати свій фізичний стан, далеко не запливати, вміти плавати і поновлювати постійно свої знання.
А скажіть, будь ласка, зараз працюють якісь бригади стаціонарно, саме на пляжах? Якщо пляж закритий, чи є люди, які працюють і постійно спостерігають за станом того чи іншого пляжу? Чи потрібно все одно телефонувати, щоб когось викликати?
Телефонувати на сто один.
Телефонувати.
Ми передаємо інформацію, у нас є плани взаємодії з комунальними службами, співпрацюємо, тримаємо людей в безпеці, максимально реагуємо. Також,
А за, яки, за яким номером телефонувати? Якщо е, проходиш по пляжу і бачиш, що людина тоне, потрібна допомога. Я не вмію плавати, я нікого не врятую. Куди я телефоную в такому випадку?
по-перше, якщо ви побачили, що хтось тоне, потрібно е, покликати когось на допомогу, якщо є, а потім позвонити на номер сто один сто два. Автоматично ці номери передаються найближчим підрозділам, які можуть надати допомогу, і туди виїжджає служба сто один, служба сто два і служба сто три максимально, щоб допомогти нашим громадянам.
А скажіть, будь ласка, ще, можливо, маєте інформацію про якість води, так як зараз от на півдні це дуже актуально, але якщо в Києві не готуються до відкриття сезону, то чи проводять традиційні дослідження і забори води для того, щоб розуміти взагалі факт безпечності води?
Наскільки в межі моєї компетенції воду досліджують, і це треба звертатися до санепідемстанції, це їх, їхній профіль. Наш профіль – запобігти, врятувати, допомогти, тому ми не рекомендуємо із-за спаду води, є багато бактерій і всякого такого небезпечного, що ну, ми не рекомендуємо відпочивати на водоймах.
Нагадайте, будь ласка, ще раз статистику, тому що ми не будемо закликати людей бути обережними, ми будемо закликати не плавати у водоймах, якщо діє заборона. Це буде нормально і законно. Для того, щоб трошки людей мотивувати до розуміння ситуації, нагадайте, будь ласка, скільки людей у Києві загинуло вже цього року.
Цього року на водоймах міста Києва загинуло двадцять, дванадцять людей, сім врятовано, одна з них дитина.
Дякуємо. Дякуємо за те, що це повторили. Я сподіваюся, що це буде головним меседжем для того, щоб люди дослухалися до закликів влади. Якщо зараз діє така заборона і немає укриттів, щоб ви врятувалися чи повітряної небезпеки на пляжі, чи знов-таки Від е, на воді не встигли повернутися до берега, в всякому разі. Будьте обережні е, не на воді, а будьте обережні вже в своїх думках піти на пляж, якщо реально це зараз становить загрозу. Володимир Сковородка про нинішню ситуацію, що жоден столичний пляж зараз не відкритий для відвідувачів. Ну, тобто так, можна засмагати, якщо ця зона безпечна, обстежена. От, безумовно, напевне, з пледиками відпочити там можна, але у воду не рекомендують в жодному разі занурюватися, тому що це може бути для вас дуже і дуже небезпечно.